Смішарики.
Ось. Це тобі. Сама вишивала.
Ой.
Ой.
<laughs> Дякую. Дуже гарно. А що це?
Це, знаєш, подарунок. На пам'ять про мене. Знаєш, раніше дівчата завжди дарували такі штуки тим, хто вирушав у далекі мандрівки.
Дякую, але ж я нікуди не вирушаю.
От і добре. Але подарунок все одно візьми на пам'ять.
На пам'ять.
Не йди, не йди ти, мій голубчик. Життя без тебе, ой, сумне. Дай на прощання обіцянку, що не забудеш ти мене.
Ось такий зможеш.
Я спробую.
А що?
То що, подарувала?
Ох, подарувала.
Ага, знадобився мій мішечок. Недаремно я його тоді вишивала.
Лишень бараш, а він у мандрівку нікуди не збирається.
То не страшно. У мандрівці кожен дурень згадуватиме. Головне, щоб він тебе тут не забував.
Хе-хе, гарненька справа, не забував. Тут себе не завжди пам'ятаєш, не те що когось іншого.
А як це так? Себе не пам'ятаєш?
Та дуже просто, пам'ятлива моя. Зі мною, наприклад, завжди так. То поснідати забуду, то піжаму зранку не перевдягну.
Колего, а ви не пробували писати собі записки?
Пробував.
І що?
Забуваю прочитати.
А ти вузлики собі зав'язуй на пам'ять.
Вузлики? На чому?
Та на будь-чому. От, наприклад, сидиш за столом, зав'язуєш вузлик на краю скатертини, а потім дивишся на такий вузлик і одразу згадуєш, для чого він зав'язаний.
Так, а цей, наприклад, ти для чого зав'язала?
А це... Щоб дістати пироги.
Лосяше, будь другом, принеси мені ширший пензлик.
Принесу.
Так, Лосяше, і захопи, будь ласка, шиферні цвяхи там у ящику.
І цвяхи.
Ой, Лосяше, а ще шпатель і валик, будь ласкавий.
І ще саморізи захопи, якщо ти вже все одно спускаєшся.
І ще круглий пензель, і ще такий на довгому руків'ї. Захопи, будь ласка.
Так, пензлі, цвяхи, валик. Так, і ось так.
І раз, два.
Ось, тримайте, працелюбні мої, приніс.
Ну, що ти приніс? Це ж шурупи, а я просив цвяхи.
А шпатель де? Я ж просила шпатель.
Так дивно, дивно. А?
Чого це там лосяш застряг?
Це цвяхи, це шпатель, а це пензлик. Як я міг забути?
Лосяше, іди вечеряти!
Звісно, звісно. А це що? Що б це могло бути?
<clears throat> Лосяша, а ти часом Нюшу не бачив?
Бачив. Якщо ви, друже мій неквапливий, допоможете мені підняти цей буфет, у вас теж буде шанс її побачити.
Ой. Ой.
Ой. Ой. Ого.
Нюшо, ти обіцяла сьогодні на гойдалках погойдатися. Я чекав, чекав, а ти так і не прийшла.
Ти знаєш, Бараше, тут такі справи, якось я забула зовсім.
Так? То щоб не забувати, візьми, будь ласка, ось це. На пам'ять.
Ой, Лосяше, я ж твій светр дов'язала. Ось, дивись.
Здається, ти забула зняти мірки.
То пусте, так навіть тепліше.
Розмір не має значення. Головне, хороша річ, зроблена з любов'ю.
Розпорядок дня: встати, помитися, одягнутися, сніданок, обід, зробити наукове відкриття, причесати роги, отримати Нобелівку, заспокоїтись, сказати дякую совуні, поміркувати у вільний час.
На пам'ять.